Вітаю, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Це така запис, таке відео після перерви, тому що підкасти я випускав, такі вони більш-менш цікаві, про відносини, про танці. Там гості висловлювали свої думки, у мене склалися свої думки, я ну, не в цьому відео, але хочу поділитися. І так от мимоволі я втрапив у таку от пастку, що коли не випускаєш відео, то ти не випускаєш відео, і все довше це затягується, тому що ну, там дивишся подкасти, там студії, звуки якісні, і все так ніби як треба. А в тебе ж ну, треба ж зібратися і щось робити, а зібратися це ніби треба привід, а приводу нема, а треба натхнення, а натхнення теж нема, і ти якось так раз, і вже декілька місяців ніяких відео не виходить. І насправді і підписники так пригальмували. От, тому що ж, це відео після довгої перерви. Дякую всім, хто подивився. Не забувайте підписатися, поставити там якісь лайки, дизлайки, залишити свої коментарі. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.